Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, The Hill повідомляє про те, що конгресмен-республіканець із штату Кентуккі Томас Массі зазначив 16 квітня, що він виступить співавтором резолюції щодо усунення спікера Джонсона з відповідної посади. Під час закритої конференції Массі заявив колегам, що доєднається до клопотання Марджорі Тейлор-Грін, конгресвумен штату Джорджія, і ця інформація звучала з уст трьох законодавців республіканської партії. Оголошення Массі було зроблено менш ніж через 24 години, коли Джонсон оголосив про план розгляду допомоги Ізраїлю, Україні, Тайваню в Палаті представників. Ультраправі республіканці закидають Джонсону, що у цьому плані немає положень про безпеку кордонів, але Джонсон сказав, що там готовий просувати законопроект щодо безпеки кордонів. Массі попросив Джонсона піти у відставку з поста спікера під час відповідної закритої конференції, але Джонсон відмовився. Він далі відреагував на ці заяви про свою можливу відставку, назвавши це абсурдом. Я не подаю у відставку, і, на мій погляд, це абсурдна думка, що хтось надасть таку заяву про звільнення, коли ми тут просто намагаємось виконувати свою роботу, сказав Джонсон під час цієї конференції. І Грін, і Массі відмовились сказати, коли вони можуть ініціювати голосування щодо клопотання про звільнення Джонсона. Массі заявив журналістам, що Джонсон втратить більше голосів, ніж Кевін Маккарті у жовтні 2023 року, коли 8 республіканців і всі демократи проголосували за усунення Маккарті з посади спікера. Більшість республіканців розкритикували прагнення Грін і Массі щодо усунення Джонсона з відповідної посади, зазначивши, що це може призвести, в принципі, до хаосу в законодавчому органі. Ось така інформація з'явилася щодо того, що ще один конгресмен почав висловлювати свої думки в контексті клопотання про відставку Джонсона. І тут ми далі будемо спостерігати, так, як за заявами Массі, так за заявами Марджорі Тейлор-Грін, так, по причині того, що вже фактично визначена дата, так, коли має відбутись голосування. Це 20 квітня, субота. Нагадую, що станом на зараз відбулася публікація трьох законопроєктів щодо допомоги Ізраїлю, Україні та Тайваню. І, власне, Ці конгресмени ж точно будуть ознайомлюватися з цими ініціативами, в них можуть виникати певні незгоди щодо тих даних, так, які зазначені в цих законопроектах. І, власне, ми у зв'язку з цим будемо спостерігати, так, як, власне, Массі і Грін реагуватимуть на ці пропозиції Майка Джонсона. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!